Уля-ля, кошенята, попліткуємо. Сьогодні говоримо про квитки Олега Винника, Жанна Бадоєва, Ліда Лі з Даніелем Салемом, Огнєвіч і поліція, депутатка Дмитрієва, Вітчим та RОСНЯ в Києві. Мощуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.
Не пройшло й п'яти років, як з'явився перший допис в інстаграмі Олега Винника, і всі знову гадають, чи то е, допис Винника, чи то його продюсерської команди, з якою він більше не працює. Скоріш за все, я думаю, це продюсерський хід, тому що повертаються гроші за квитки. Я не розумію, чому, але коли вас надувають на гроші, ви про це мовчите. І я був єдиним в публічному просторі, хто підіймав це питання. Не надано послугу, концертів не відбулося. Чому гроші за квитки не повертають? Я так розумію, що це, скоріш за все, не можу стверджувати, бо не знаємо деталей, але, скоріш за все, це дії колишнього вже продюсера Винника. Правильно, потрібно повернути кошти, і ви це повинні були зробити вже давним-давно. Як ви цього не могли зрозуміти? Чи то вже підгоріло в дупці, чи що, але, слава Богу, люди отримують свої кошти назад. Тому що я особисто знаю тих, хто витратив, повірте мені, не тисячу і не дві тисячі гривень. Тому що там люди йшли просто сім'ями на ці концерти. п'ять, десять квитків, п'ятнадцять. Я мовчу за колективи, які збиралися, і там жіночки гуртувалися. Розумієте, це великі кошти, які просто-напросто не поверталися. А вовчиці мовчали, їх все влаштовує. Тому що як скаже їх вовчок, так і буде. Але, на жаль, цей вовчок зараз виглядає як мокра курка після дощу. На момент виходу цього відео я не знаю, чи вийшла друга частина інтерв'ю з Винником чи ні. Але в будь-якому випадку, коли цей треш вийде, я обов'язково подивлюся. До речі, чи сподобалась вам пародія моя на Винника, напишіть в коментах, хочу почути ваші думки, бо мені здалося, що вам зайшло. І чи потрібно робити пародію на другу частину інтерв'ю. А щодо самого інтерв'ю, ну, Винник так переконаний був у тому, що вся країна живе Олегом, але ж це не так. Країна живе у стані війни, і нам абсолютно байдуже, що там відбувається в житті Винника, як він виглядає, що він там пише, випускає пісні чи не випускає.
Він не в Україні. Цим все сказано. Ніяких виправдань не може бути. Пліткарі, я дуже сподіваюся, що ми з вами змогли внести свою невеличку цеглинку у вирішення проблеми щодо повернення коштів за квитки. Ось так. Будь ласка, напишіть, що ви думаєте взагалі про Винника, чи місце йому тут, тому що, на мій погляд, такі люди, як Олег, не мають права на другий шанс. Його дії, його поведінка показують його справжнє відношення до власної батьківщини, де він елементарно не зміг навіть відповісти на запитання, де ти відчуваєш себе вдома, в Україні чи в Німеччині. Він став у нас ще одним дітьом світа, дитиною, я не знаю, маленькою Людою. Адже він каже, мій дім не в Україні, не в Німеччині, я ніколи в житті не знайду свій дім. Ох, точно, ще одна маленька Люда, мені навіть нема чого додати. Тож давайте поспілкуємось, напишіть в коментах, що ви думаєте про цю ситуацію. І хто купував ці квитки і чи раді поверненню коштів. Давайте обговоримо. Тема важлива. Я нагадую, що у нас пліткова спільнота, на нас не потрібно ображатися, маємо право на суб'єктивну авторську думку, до того ж ми пліткарі і нічого ніколи не стверджуємо. Кому що відомо про ту чи іншу зірку, надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитесь анонімними, а ми зможемо скласти штрих до портрету, а, доповнити, перепрошую, ви мене постійно виправляєте, доповнити штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Так, про Олешку і про інших героїв цього випуску як доповнення буде в продовженні посту в Telegram-каналі. Тож долучайтеся до мого телеграму. Все це теж в описі та в закріплених коментарях, усі посилання. Там у нас гаряча спільнота, і я наголошую, те, що я не можу розповісти на Ютубі, я із великим задоволенням ділюся в своєму Telegram-каналі. Тож буду вас радий бачити в нашій спільноті, у нас там завжди позитивно, яскраво та ніколи не нудно.
Мир, путешествовать и жить в Е С. Уверенно скажу, это уже не мечта, а реальность. С паспортом Е С у вас открывается мир возможностей. Равные права с гражданами Е С, получение образования и медицинской помощи.
Ну що тут можна сказати? Ще одна невинна маленька Люда, яка обов'язково повернеться до України. Алан Бадоєв сам наголосив, що настане час і українці все дізнаються і зрозуміють, чому так вчинила Жанна БАДОЄВА, в неї були на те причини, але вона щира українка, вона дуже любить Україну, просто мешкає в країні болот. Коротше, ми ці всі історії вже проходили, немає сенсу про це говорити сто тисяч разів, але дивіться, який цікавий парадокс складається. Живе в країні боліт, продовжує там виплачувати податки, продовжує організовувати нові проєкти, вести їх. При цьому вона рекламує європейське громадянство. Ну якщо ти знаходишся в країні боліт, чому ти не хочеш запропонувати рекламу російського громадянства? Жанно, Чому ж європейське? Тобто ти пропонуєш росіянам покидати рідну батьківщину і виїздити в Європу? Так, в мене тоді запитання, чому на тебе ще не звернули увагу державні служби? Тому що ти ж працюєш проти інтересів країни, в якій мешкаєш. Ну, виходить так, я нічого не стверджую, але це принаймні так виглядає. Хм, не знаю. Цікава історія. Це, до речі, не єдина реклама. Я бачив багато, вибиває навіть в Ютубі подібних реклам щодо отримання європейського громадянства, і там багато саме російських зірок. Чому так, я не знаю. А з іншого боку, що їм ще залишається рекламувати як не громадянство? Тому що в країні боліт ніхто не хоче жити, ніхто не хоче будувати кар'єру, і всі розуміють, що на сьогоднішній день себе представляє режим Володимира Путіна. От і все. Будь ласка, хто бачив цю рекламку, напишіть теж в коментарях і взагалі, як ви вважаєте, чи є доцільним на сьогоднішній день рекламувати отримання громадянства? Давайте ділитися думками. А Жанні Бадоєві що я хочу побажати? Не повертатися в Україну never. Просто never. І десь там можеш тусити разом з Винником, з Потапом в Іспанії, хто там ще де в нас за кордоном вештається, Влад Яма, багато таких персонажів, Марув. Створіть там свій циганський табір і там якось виживайте, живіть, але в Україні вам точно не раді.
Але я цих людей не засуджую. Будь ласка, вам подобається себе руйнувати? Руйнуйте.
Ресторан «Селям» в Києві, і там можна побачити, як ви думаєте, кого? На днях застукали на побаченні Ліду Лі та Даніеля Салема. Хм. Чи то рок долі, чи то жарт долі. В ресторані «Селям» Даніель Салем, але не суть. Про що я хочу тут поговорити? Лідо, якщо ти любиш таких поганих хлопців, краще тікай, тому що нічим хорошим це не закінчиться. Ну, ти ж бачиш, що Даніель Салем проводить час з усім, з ким тільки можна. І це людина, яка точно не шукає серйозних відносин. Я не думаю, що Ліда Лі – це формат тих жінок, які не проти провести одну ніч і шукати іншого партнера далі. Скоріш за все, Ліда налаштована на серйозні стосунки. Наші кошенята, помітивши в ресторані парочку, підмітили, що це було сто відсотків романтичне побачення, адже були жарти, був флірт, були палаючі очі. Ну, не знаю. Я взагалі поряд не бачу біля Ліди Даніеля Салема, Салема, тьфу, Салем, Сале...
Все, в мене от ресторан Селям, Селем. Не ображайтесь, прихильники Салема, я, в мене з прізвищами завжди дуже туго, наголошую це в сотий раз. Отже, кому що відомо, чи це їх перша зустріч, чи єдина, чи вони вже регулярно проводять якось час разом. Давайте копати глибше, я чекаю від вас інформації, кому що відомо, надсилайте в Директ мої інсти. Ви залишитесь анонімними, а нам, нам інсайди від вас дуже сильно потрібні. До речі, там мені писали в Директ, що у Салема був роман з Тіною Кароль. Що? Я не дуже вірю. Ну, по-перше, для Тіни Кароль Салем це дуже мілка, мілководна фігура. Тіні ж не потрібен звичайний чоловік. Тіна шукає круті можливості, які доведуть її як мінімум до Гремі. Не вірю я в цю історію, що у них могли бути відносини, які, що їх поєднує, про що їм говорити. Ну, Тіна Кароль інтелектуально набагато більш розвинена, ніж Салем, як на мене. Ой, господи, господи, знайшли тут героя-коханця в шоу-бізнесі. Ваші думки, як вам така пара Ліда Лі і Даніель Салем?
Історія з переслідувачем продовжується. Сьогодні вранці він мені дзвонив, десь знайшов мій номер, питав, який в мене вагон і що, типу, в лапках викликано таксі, щоб мене відвезти. Ну, я не в шоці, тому що я вже звикла, таких людей багато. Я поки нічого не роблю з цим, тому що він не агресивний, але він названює в мій будинок консьєржу і питає, коли я повернусь і чи вдома я. У мене ще трошки побуде терпіння, а потім, потім воно закінчиться і будуть дії стосовно нього.
А це вже Злата Огнєвіч хвилюється, адже повернувся той самий переслідувач, який намагається зробити усе задля своєї коханої Злати. Мені теж писали прихильники Злати, прихильник, ми про нього вже говорили один раз у відео. Я не знаю, чи це він Злату тобі там виписує і вичікує під будинком, але є такі люди. І як я писав в своєму Telegram-каналі, треба бути дуже обачними, тому що від таких людей можна очікувати чого завгодно. З одного боку, так, вони на тобі помішані, вони ніколи нічого поганого тобі не зроблять, здавалось би. А з іншого, як тільки но ти щось зробиш не так, як вони це уявили в своїй голові, відразу чекай ефект, відразу чекай агресії, тому що їх переповнює розчарування і починається лютий треш. Я читав, ніби поліція бездіє і ніяк Златі не допомогла. Можливо, є серед наших підписників, будь ласка, глядачі, правовики, адвокати, юристи, як можна зробити так, щоб себе обмежити і створити безпечну зону між тобою і твоїм палким прихильником. Називаємо це так, але ж ви чудово розумієте, що під палким прихильником я маю на увазі набагато плачевніші наслідки і набагато жорстокішу особистість. Чекаю від вас порад. А ми переходимо, давненько не говорили про нардепів. Значить, дивіться, Unisex, Jacob and Co. Five Time Zone, Five Time Zone J C двадцять п'ять. І коштує цей годинник одинадцять тисяч сто доларів. Чому ми говоримо про цей годинник? Тому що ми його можемо побачити на руках депутатки Оксани Дмитрієвої, звичайно, що з партії «Слуга народу». Для понтів вона вибрала саме ту одиницю, на якій є жовто-сині кольори, так би мовити, кольори патріотизму. І в той час, коли гинуть десятки, сотні українців кожного дня, в той час, коли летять ракети, в той час, коли багатьох людей переповнює відчай, народні депутати, як Дмитрієва, продовжує жити розкішно. І не хвилює, що там у звичайних людей. Нардеп – це ж про статус, це ж еліта. Це ж не про те, що народний депутат України, не дарма є слово «народний». Це людина, яка займає посаду завдяки народу, адже тебе обрали. І якщо подивитися усі фотографії та світлини Дмитрієвої, то ви побачите, що вона велика прихильниця дорогих аксесуарів, які коштують не одну, не дві, не три тисячі доларів. От вам і народні депутати. Я дуже сподіваюся, що коли ми переможемо і будуть вибори, ми зможемо тверезо та свідомо врешті-решт підійти до свого вибору і вибрати людей, які достойні представляти український народ. І в принципі виникають запитання до Оксани Дмитрієвої. А звідки у вас, пані, стільки грошей, перебуваючи на державній посаді? І поки усі обговорюють, хто повинен бути в шоу-бізнесі, а хто ні, в першу чергу ось такі, як Дмитрієва, на мій суб'єктивний погляд, не беруся стверджувати, не повинні представляти український народ жодним чином абсолютно ніде. І в чому я тут не правий? Дорогі друзі, глядачі, пліткарі, зараз я вам зачитаю історію, яка трапилася на Майдані Незалежності в центрі столиці. І я вважаю, що ця історія потребує загального розголосу. Майдан Незалежності, центр Києва, російська музика, побої, погрози. Якщо коротко, а якщо детальніше, увечері двадцять сьомого нуль шостого я стала свідком наджахливої ситуації. У самому серці Києва, на Хрещатику, з колонки компанії близько десяти чоловіків грала російська музика. Хлопець, позицію якого я цілком підтримую, зробив вічливе зауваження, виконавши свій громадянський обов'язок, оскільки з дев'ятнадцятого червня двадцять третього року прослуховування російської музики в громадянських місцях є адміністративним правопорушенням.
Після цього один з групи цих осіб у буквальному сенсі слова накинувся на хлопця, завдавши йому тілесних ушкоджень. Це вже кримінальне правопорушення. Коли хлопець викликав поліцію, компанія спершу все заперечувала, звинувативши в усьому саме цього хлопця. Пізніше вони почали погрожувати йому словами «Мы тебя найдем», «Заявишь, і ти» <clears throat> і так далі. Ще одне кримінальне правопорушення. Наразі він у безпеці, писатиме заяву. Поліція рекомендувала йому подумати перед тим, як це робити. Мало шансів на те, що заяву дійсно розглядатимуть належним чином. Тому потрібне максимальне поширення. Скільки ще потрібно таких ситуацій, аби люди нарешті зрозуміли, що російська культура в Україні – це не є нормально. Подібні представники російського міра є загрозою для нашого суспільства, коли на людину можуть просто напасти в центрі столиці за відстоювання громадянської позиції згідно із законом України. Злочинці мають бути покарані за кількома статтями. Я залишу посилання на цей допис. Будь ласка, долучіться до розголосу. Я намагався якось підібрати правильні слова, але так як я хочу це транслювати і обговорити, я не можу. Тому що в Ютубі на сьогоднішній день дуже багато чутливих термінів, надчутливих термінів. Усім любителям російської музики, російської культури, какая разниця, місце, на мій погляд, в іншій країні. І я дуже сподіваюся, що ми зможемо якимось чином, я не знаю поки що яким, я не знаю, що повинно статися, щоб люди усвідомили, люди зрозуміли, що кожен з нас несе відповідальність за формування нашої батьківщини, майбутнього нашої держави. Яка буде культура, яка буде мова, яка буде музика? Тому що музика в тому числі формує майбутнє покоління. І тут молодики, які накидаються на одного хлопця за його проукраїнську позицію, вони повинні понести відповідальність. І в чому я тут не правий? Я вас дуже прошу, долучіться, не полінуйтеся. Для вас це лише хвилина, а ви зробите добру справу. Що ви думаєте з цього приводу? Давайте поспілкуємось, тому що мене бомбить. Мені дуже складно підбирати, я ж кажу, слова, тому що я цього не розумію, не підтримую. І всередині мене шалена лють. От що робити з любителями російської музики? Давайте обговорювати. І на завершення я залишу це питання, цю тему відкритою для нашого діалогу. У мене була суперечка на днях а, з деким із мого оточення, і пролунала така фраза: «Краще рідний батько, навіть якщо він пияка, аніж хороший вітчим». Це страшно. Ви знаєте, на мій погляд, страшно чути таке у дві тисячі двадцять третьому році.
Це неприпустимо. Дитина не повинна страждати, будучи заручником залежностей дорослих. Тому я звертаюся до вас, дорогі пліткарі і глядачі. Хто зростав в сім'ї, де був вітчим? Який у вас досвід? Чи, можливо, ваш чоловік виховує вашу дитину від попереднього шлюбу? Як це відбувається? Як ви домовляєтесь в сім'ї? І як вам вдається зберігати здоровий мікроклімат? І взагалі, що ви думаєте про цю тезу? Тому що для мене це є абсолютно ненормальним. І потрібно з цим теж боротися. Звичайно, ми батьків не вибираємо, але від нас залежить, якою стежкою ти будеш формувати своє майбутнє. Від нас залежить, яким ми створюємо мікроклімат в сім'ї. Від нас залежить, як ми виховуємо і з ким ми виховуємо дітей. В чому я не правий, давайте обговорювати. Я вважаю, що потрібно про це дискутувати. Ось такі у нас сьогодні новини та плітки. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, що плітки виходять кожного дня, тож обов'язково не пропускай жодного випуску. У нас завжди є про що попліткувати та поласувати полуничні подробиці життя зірок. А я не прощаюсь, кажу до наступного випуску пліток. Слава Україні! Разом до перемоги!
Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Беспалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.